Цікава новинка. Жіночі сабо за всього лише 199 гривень. Це щось нове. Ось по кольорах тут два. Це такі ось синенькі, темненькі і такі дуже яскраві, класні. Ось по тому, як вони зроблені. Тут у нас є ремінець для регулювання, щоб усім було зручно. Внутрі такий хутір, дуже приємний, дуже м'який. Ось. Всі зроблені з екоматеріалів, тобто за природу. Ось, а якщо ми беремо такі срібряністі, то тут немає такої підкладки, тобто це більш такий літній варіант. Ось вони всі такі досить цікаві. По самій підошві вона досить така тверденька, міцненька, тобто не зламається і нічого з вами не станеться. Ось за лот 1990 гривень, це лот з 10 штук. По розмірам у нас тут від 36 до 40. Ось замовляйте у менеджерів.